Десятий з'їзд нашої партії відбувається в надзвичайних умовах, фактично в умовах політичних репресій, переслідування нашої політичної команди після того, коли ми оголосили про перехід в опозицію, про вихід із коаліції. Завдання, яке поставив Порошенко, це знищення нашої політичної команди в парламенті, це розкол фракцій, це фактично ревізія волевиявлення українських громадян, яке вони виявили на виборах минулого року, коли понад мільйон людей в Україні проголосувало за Радикальну партію, коли за результатами виборів наша партія пройшла до парламенту, ми сформували фракцію сьогодні з метою помсти, з метою переслідування нашої політичної команди за те, що ми в опозиції, за те, що ми боремося проти корупції Порошенка, за те, що ми боремося проти корупції уряду, проти влади. Сьогодні вони дали команду нас переслідувати і знищувати нашу команду. Зараз за півгодини у Печерському суді починається судилище над народним депутатом України Ігорем Мосійчуком, який вчора був в незаконний спосіб, цинічно порушуючи будь-які закони, арештований, ув'язнений і позбавлений волі. Я хочу показати сьогодні Гройсман, якщо ви чули, сьогодні вранці, мотивуючи незаконні вчорашні свої дії, голова Верховної Ради сказав буквально таке: я чхати хотів на недоторканність, і ми вимушені були порушити регламент після того, що ми побачили. Чхати на недоторканність – це чхати на Конституцію. Тому що стаття вісімдесята Конституції, стаття вісімдесята Конституції, пункт перший, говорить, народним депутатам України гарантується депутатська недоторканність. Я проти депутатської недоторканності. Наша фракція голосувала за зняття депутатської недоторканності. Але до тих пір, поки ця норма є в Конституції, ні голова Верховної Ради, ні будь-хто інший не може чхати на Конституцію. Бо коли голова парламенту відверто на всю країну каже, що я чхати хотів на це, то це він чхає на Конституцію. От учора вони не просто чхали на Конституцію, учора вони розтоптали Конституцію. Те, що вчора відбула, відбувалося у стінах українського парламенту, такого не було за часів банди Януковича. Я хочу вам нагадати, шановні колеги, ось закон Який один із того переліку диктаторських законів, який руками голосувався шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Це закон про внесення змін до Регламенту Верховної Ради України, який передбачив спрощення процедури притягнення депутата до кримінальної відповідальності. Цей закон був голосований шістнадцятого січня серед інших диктаторських законів, які в підсумку призвели до кровопролиття вісімнадцятого січня на Грушевського. Так от, в цьому законі, яким спрощується порядок е, притягнення депутата до кримінальної відповідальності, навіть Янукович не дозволив робити собі те, що дозволили вчора робити Порошенко і Гройсман. Цитую цей диктаторський закон. Статтю сто двадцять двісті дев'ятнадцять Регламенту вони виклали в такій редакції, що народний депутат України, щодо якого внесено подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання чи арешт, має право подати не пізніше трьох днів з дня внесення відповідного подання письмові пояснення, які надаються народним депутатам не пізніше, як за день до дня розгляду зазначеного питання на пленарному засіданні Верховної Ради. Навіть диктатор Янукович своїми диктаторськими законами дав можливість депутату, проти якого вноситься подання, хоча б три дні на те, щоб він дав пояснення. Ще одна норма цього диктаторського закону, який я хочу процитувати. Народному депутату, щодо яких внесено подання, надається право для пояснення. Навіть диктатор Янукович не позбавляв слова. Коли хотів, вони у січні дві тисячі чотирнадцятого року хотіли арештувати як мінімум п'ять народних депутатів, про яких мені відомо. Після Революції Гідності ми ці документи виявили, таємні, наголошую, документи, виявили в Генеральній прокуратурі і в ес бе у. Вони збиралися арештувати Турчинова, Парубія, Кубіва, Пашинського і мене. Це я бачив на п'ятьох народних депутатів. Вони збиралися це зробити в залі Верховної Ради з голосу Калєтніка, який мав внести ці подання. Навіть Янукович не зробив те, що вчора зробив Гройсман і Порошенко. Навіть Янукович не ризикнув арештовувати депутатів Верховної Ради по безпреділу у залі Верховної Ради. Учора вони, Порошенко і Гройсман, вони перевершили Януковича. У нас люди гинули за те, що парламент прийняв закони шістнадцятого січня, які називаються диктаторськими. Як називати те, що відбувалося вчора у Верховній Раді? Якщо це диктаторські закони, які дають право депутату, підозрюваному, обвинуваченому, дати пояснення, дати слово, висловити свою позицію, то що вчора відбувалося в парламенті?
Те, що було вчора в парламенті, це шлях до диктатури, це залякування депутатів, це спроба упокорити парламент. Це питання не в Мосійчуку. Те, що зробив учора Порошенко, розтоптавши Конституцію, розтоптавши закон, це він таким чином ставив завдання залякати увесь парламент. Щоб кожен народний депутат, який має позицію, який опонує, який не підтримує дії влади, щоб він боявся власної тіні, щоб він ждав, що завтра на нього внесуть подання і за п'ять хвилин його розглянуть, арештують і виведуть із зали Верховної Ради. Такого, як вчора відбувалося, не було за останні двадцять п'ять років. Останнє таке було в листопаді дев'яностого року за комуністичної влади, коли комуністи зняли недоторканність і витягли з зали Верховної Ради героя України, народного депутата Степана Хмару. Порох повторив, Порошенко повторив те, що робили при радянській владі. Порошенко перевершив Януковича. Янукович у найгірші часи диктатури Януковича, він не зробив те, що вчора зробив Порошенко. Що стосується суті справи Мосійчука, Ігоря Мосійчука. Наша позиція нашої партії однозначна. Якщо винуватий, якщо вчинив злочин, маєш відповідати по закону. Ми нікого не збираємося прикривати. Але хто має право діяти свавільно, беззаконно, позбавляючи його слова? Хто має право кого-небудь з вас позбавити права слова, якщо вас звинувачують у злочині? Хто має право позбавити мене, як лідера політичної сили, яку звинувачують? Хто має право позбавити мене слова? Я вчора просив у Гройсмана, дайте слово. Я не просив у нього не голосувати. Ми голосували за включення цього питання до порядку денного, за його розгляд. Нас позбавили просто слова. Чому? Бо слово – це наша найгостріша зброя. Бо в Біблії написано, спочатку було слово. І саме тому вони нас позбавили просто слова. Уявіть кожен з вас, хто сидить із делегатів у цьому залі, хто дивиться нас зараз по телебаченню, чи в інтернеті, чи чує по радіо. Уявіть кожен себе на місці Мосійчука. Коли вас звинувачують у вчиненні тяжкого злочину і при цьому не дають вам жодного слова сказати на свій захист, позбавляють вас можливості слова, можливості конституційного права на захист. Хотів би хто-небудь з вас бути на його місці? Хотів би хто-небудь, щоб отак розправлялися з вами, як учора розправлялися з народним депутатом Мосійчуком? Я не знаю, винен він чи не винен, нехай розбирається суд. Хоча ми знаємо, які в нас суди і як вони розбираються. Коли суди три роки тому судили Тимошенко і Луценка по безпреділу. І сьогодні той Луценко, якого по безпреділу витягли, коли він із собакою гуляв біля хати, його приїхали, схопили, і жінка дивилася з вікна, як хапають її чоловіка. Сьогодні цей Луценко, який по безпреділу був ув'язнений і сидів у тюрмі, сьогодні він повторює той самий безпреділ. Сьогодні він робить все те, що робив Янукович. Він виправдовує порушення закону, мовляв, така була необхідність.
Він виправдовує порушення закону. Які можуть бути виправдання порушення закону? Яка має бути доцільність для порушення закону? Бо такою доцільністю можна виправдати розстріл кого завгодно. Такою доцільністю Сталін виправдовував у тридцять сьомому році репресії проти ворогів народу. Такою доцільністю в тридцять третьому році вони виправдовували голодомор і смерті, бо казали, що їм треба годувати американських трударів, робочих наших е, е, союзників по класовій боротьбі. Такою доцільністю вони виправдовували знищення української інтелігенції. І сьогодні вони, посилаючись на доцільність, вони фактично знищують Конституцію і знищують закон. Тому фракція Радикальної партії, Радикальна партія, ми сьогодні проводимо е, з'їзд надзвичайних, в екстремальних умовах. В умовах, коли нас переслідують, в умовах, коли нас репресують, в умовах, коли сьогодні один із генератів, дегенератів, ренегатів, Артем Вітко, зрадив виборців, зрадив партію, зрадив фракцію, вийшов із фракції, зробив заяву, що він залишається у коаліції. Ну що ж, залишайся з цією бандою. І їй недовго, і їм недовго залишилось. Це зрада, це зрада виборців, але це корупція. Від кого він, мені прикро, що наш депутат виявився слабким, що він піддався на спокуси грошима, на шантаж, на погрози. Але винен не Вітко, Бог йому суддя. Винен Порошенко, який повернув у стіни українського парламенту політичну корупцію. Винен Порошенко, який сьогодні скуповує депутатів як тушок для того, щоб зробити більшість. Давайте повернемося на півтора роки назад. Давайте згадаємо, на чому ґрунтувалась більшість Януковича. Хіба не на тих самих тушках? Хіба не ті самі тушки голосували за диктаторські закони? Хіба не ті самі тушки цементували диктатуру Януковича? Хіба не ті самі тушки привели до вбивств на Майдані і до кровопролиття? І хай мені хто-небудь розкаже, що Порошенко краще Януковича. Чим він краще? Тим, що вони продовжують справу Януковича, скуповуючи тушок, політичних тушок. Тим, що вони перевершили Януковича, арештовуючи депутатів по безпреділу, позбавляючи їх права слова. Хто може позбавити будь-кого з нас слова? Навіть найгіршому злочинцю, якого до розстрілу присудили, навіть Чикатило, який вбив десятки людей, і тому дали слово. І тому дали слово. А тут, виявляється, такий злочинець, державний злочинець, що й слова не може сказати. Я хочу сказати, попередити суспільство, попередити нашу команду, що сьогодні перед загрозою арешту, переслідування ще цілий ряд народних депутатів від Радикальної партії. Андрій Лозовий, Дмитро Лінько, Сергій Скуратовський, Сергій Рибалка. На частину з них, на Лозового, на Лінька, на, е, може бути ближчим часом внесено подання на арешт. Проти депутатів Скуратовського і е, е, Рибалки порушені кримінальні справи. І сьогодні цими кримінальними справами їх шантажують, щоб вони вийшли із лав е, фракції Радикальної партії, щоб вони зрадили виборців, щоб вони зрадили партію. Я хочу сказати тим, хто це робить.
Я хочу сказати Петру Порошенку, я хочу сказати виконавцям його злочинних наказів, Генеральному прокурору, голові Ес Бе У, які незаконно стежать, прослуховують наші телефони, стежать за народними депутатами, переслідують їх, збирають компромат. Я всім їм хочу сказати: нашу партію, нашу команду вони не знищать. Що б вони не робили, ми сьогодні маємо величезну підтримку в українському суспільстві. Ми сьогодні потужна команда, яку підтримують мільйони українських людей. І народні депутати України від фракції Радикальної партії – це відповідальні люди, більшість яких не зрадить ні партію, ні людей, ні Україну. І тому я хочу, щоб ви, шановні делегати, поїхали по домах, передали всім нашим партійцям. Вірте нам, ми стоїмо, ми не лякаємося, ми не боїмося, нам нема чого боятися. Ми не вчиняли злочини, ми не вкрали і не вбивали. І якщо Порошенко, і якщо генпрокурор, і якщо антикорупційне бюро хочуть почати боротьбу з корупцією, хай вони почнуть цю боротьбу з корупцією з найвищого президентського кабінету. Там сьогодні вся корупція. Там сьогодні вся корупція. Нехай, якщо антикорупційне бюро і генеральний прокурор хочуть реальної боротьби з корупцією, хай вони встановлять відеокамери в кабінеті Порошенка і подивляться, чим він день займається. Одні олігархи, одне віджимання бізнесу, одні тьорки і ввечері підбиття балансу, як Янукович. Скільки мільярдів за день заробили. Мільйони людей зубожіють, нема чим платіжки платити. Вони, нові олігархи, народжуються і заробляють гроші мільярдами, які потім використовують на політичну корупцію. Тому я готовий, як свідок корупційних діянь Петра Порошенка, я зробив офіційну заяву до прокуратури, до антикорупційного бюро. Я сподіваюся, що вони порушать кримінальні провадження, антикорупційні провадження проти президента Порошенка. Я готовий виходити як свідок в якості свідка до суду, на допити до прокуратури, в антикорупційне бюро і повідомляти відомі мені факти корупційної діяльності Порошенка. Я чекаю виклику до прокуратури. Якщо генеральний прокурор бачить корупцію тільки там, де Лінько, там, де Лозовий, там, де Мосійчук, там, де Скуратовський, там, де Ляшко, там, де Рибалка, і не бачить корупцію, коли стадо регіоналів, які розкрадали країну при Януковичу, сьогодні ховаються за мандатами. Якщо він не бачить корупцію на енергоринку, якщо він не бачить корупції в Росії, в діяльності російського олігарха Григоришина, бізнес-партнера Порошенка, ми відкриємо йому очі. Ми на всю, на всю країну, всьому суспільству повідомляємо факти корупції, і я вимагаю від Генеральної прокуратури і антикорупційного бюро порушення відповідних кримінальних проваджень. Крім того, на цьому тижні депутати від фракції Радикальної партії зареєстрували проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупційних діянь президента Порошенка. Ми вимагаємо від парламенту, від парламентської більшості прийняти постанову.
Ми вимагаємо від парламенту, від парламентської більшості прийняти постанову, дати можливість суспільству розслідувати ці корупційні діяння. Ми вимагаємо від парламентської більшості в українському парламенті прийняти закон про імпічмент президента України, який зареєстрований і готовий до розгляду. Ми, автори цього закону, разом із колегами з інших фракцій, ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про імпічмент президента, ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про тимчасові слідчі комісії для того, щоб розпочати процедуру імпічмента президента Порошенка за корупцію. Порошенко має відповідати за найглибшу, більшу ніж за часів Януковича корупцію. Коли вони хочуть показати корупцію в парламенті, нехай вони поставлять камеру біля бізнес-партнера Порошенка Кононенка Ігоря. І хай покажуть, скільки кожний день він носить грошей в адміністрацію президента. Коли вони хочуть показати корупцію в парламенті, нехай вони повісять камеру, яка щодня, щохвилини ходитиме за народним депутатом України, відомим корупціонером ще з дві тисячі п'ятого року Олександром Третьяковим, який сьогодні підкуповує наших депутатів, роздає їм гроші, обіцяє мандат, обіцяє роботу, аби вони тільки вийшли з фракції, який за дорученням Порошенка сьогодні відповідає за підкуп народних депутатів від Радикальної партії. Якщо вони хочуть показати корупцію в парламенті, чи поза парламентом, нехай вони повісять камеру за міністром енергетики Демчишиним. І нехай ця камера хоча б три дні за ним походить. І побачать отам корупція, отам, де мільярди крадуть, на офшори виводять, ховають, грабують, а роблять потім цирк для народу, показуючи сфальшовані відео. Порошенко під приводом боротьби з корупцією, він розправляється з Радикальною партією, намагається розправитися з Радикальною партією, яка сьогодні є в опозиції до уряду, до президента і до тієї політики, яку вони проводять. Їхні репресії, їхні залякування, їхній шантаж, їхні підкупи нас не зупинять, не злякають, ми нічого не боїмось. Боїться Порошенко. Наша сила в тому, що на нашому боці правда. Нам немає чого боятися. Боїться Порошенко і правильно боїться. Бо сьогодні Радикальна партія, сьогодні лідер Радикальної партії – це єдині опоненти злочинній політиці, яку проводить Порошенко. І я переконаний, що ми переможемо в цій боротьбі. Наступне рішення, яке пропонується розглянути. Заява народного депутата України, зрадника українського народу Артема Вітка про вихід на ім'я Гройсмана, озвучена сьогодні публічно з найвищої парламентської трибуни. Прошу виключити мене із членів фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Власноручно подана і озвучена е, заява Артемом Вітком.
На підставі у цьому випадку частина шоста статті вісімдесятої Конституції України передбачає: у разі виходу народного депутата України із складу такої фракції, за списком якої він обраний, його повноваження припиняються достроково на підставі закону за рішенням вищого керівного органу відповідної політичної партії з дня прийняття такого рішення. Отже, шановні делегати десятого з'їзду Радикальної партії, оскільки Артем Вітко, який був обраний за списком Радикальної партії на виборах минулого року, подав заяву про вихід із членів фракції Радикальної партії, відповідно до частини шостої статті вісімдесятої Конституції, наш з'їзд має право припинити його повноваження як зрадника українського народу і виборців. Тому я пропоную прийняти рішення про припинення депутатських повноважень народного депутата України, обраного за списком Радикальної партії Олега Ляшка, Артема Вітка, і звернутися до Центральної виборчої комісії з вимогою припинити повноваження народного депутата України від Радикальної партії Олега Ляшка, зрадника українського народу, зрадника української держави, тушки, новоявленої політичної тушки в ганебному українському парламенті Артема Вітка. Хто за відповідне рішення, прошу делегатів проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Відповідно до статті вісімдесятої Конституції України, повноваження народного депутата України Артема Вітка припинені з моменту прийняття з'їздом рішення про припинення його повноважень. З цієї секунди Вітко не має права називатися народним депутатом, його повноваження припинені. Сьогодні ми подамо відповідне рішення з'їзду до Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія зобов'язана, відповідно до вимог Конституції, зареєструвати наступного народного депутата за списком Радикальної партії, це Тетяна Леонідовна Юзькова. Якщо це... Якщо Центральна виборча комісія по команді Порошенка відмовлятиметься виконувати рішення нашого з'їзду і відмовлятиметься виконувати рішення Конститу... в норми Конституції, а ми передбачаємо, що саме так підрахує Охендовський і робитиме, тоді ми звертатимемося до суду, оскаржуватимемо дії і бездіяльність Центральної виборчої комісії, включно до Європейського суду. Я вам скажу, ні один зрадник, ні один той, хто зрадив виборців, які голосували за Радикальну партію, мандата в нього не буде. Ні в Мельничука, ні в Витка. Обоє будуть позбавлені мандатів.
Не треба нічого чекати. Шановні делегати, шановні друзі, я хочу вам сказати, сьогодні наші вороги розказують про те, що вони розколюють нашу команду, що часи фракції Радикальної партії щитані, що вони вже всіх купили, всіх залякали і усіх, е, значить, підчинили собі. Зараз на нашому з'їзді Радикальної партії майже в повному складі перебуває потужна бойова фракція Радикальної партії. Давайте привітаємо народних депутатів, які не піддаються на шантаж, на погрози, на залякування, і які стоять і тримають позицію партії, позицію виборців, не продаються, не бояться і не зраджують. Дякую вам, побратими. І останнє рішення, яке ми маємо зараз прийняти на нашому з'їзді. У нас двадцять шостого жовтня вибори до місцевих органів влади. Ми йдемо на ці двадцять п'ятого жовтня. Ми йдемо на ці вибори потужною великою командою. Подивіться, скільки вас. І таких, як вас, прихильників команди Ляшка. Мільйони по Україні. А після того, що ця банда проти нас робить, будуть ще більше, вдвічі, втричі більше буде людей. Тому що люди бачать, за ким правда, що правда за нами. Тому я пропоную прийняти рішення десятого з'їзду Радикальної партії Олега Ляшка про участь місцевих організацій Радикальної партії Олега Ляшка у місцевих виборах, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно до частини першої статті тридцять шостої Закону України про місцеві вибори, місцевим організаціям Радикальної партії Олега Ляшка з'їзд доручає взяти участь у місцевих виборах, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у порядку та спосіб, передбачених законом України про місцеві вибори. І далі за текстом рішення, яке я не буду читати. Хто за те, щоб команда потужна Радикальної партії Олега Ляшка взяла участь у місцевих виборах, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Радикальна партія Олега Ляшка іде потужним фронтом на вибори для того, щоб перемагати, для того, щоб наводити лад в країні.